Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» у мене на YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі 21 червня. Субота. Отже, у програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про такі головні події, на мою думку, які відбувалися протягом цього тижня, які мали великий вплив на Україну і матимуть. Ну, перш за все, я, безумовно, хотів би поговорити про саміт G7, його там чекали, про нього багато писали, говорили. Там навіть була ніби запланована зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. І в результаті цей саміт, який був запланований на 15-17 червня у Канаді, він фактично був зірваний президентом США Дональдом Трампом, бо він у понеділок, вже 16-го, після вечері з лідерами поїхав, не надаючи якихось пояснень. Там потім Макрон спробував пояснити, коли його запитали журналісти, що, можливо, це викликано саме вирішенням питання припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. Ну, а Трамп відреагував достатньо в такій формі, я би сказав, хамовитій, сказав, що Макрон нічого не розуміє, що зовсім інші причини, там і дивіться, побачите, що з того буде. І ця ситуація призвела до того, що фактично саміт G7 перетворився на саміт G6. І зустріч, безумовно, із Зеленським не відбулася. Ну, як Financial Times написала, згідно джерел, які повідомили, що причиною такого від'їзду було роздратування президентом Франції Еммануелем Макроном. Напередодні якраз початку цього саміту 15 червня Макрон прилетів до Гренландії, він там зустрівся з прем'єр-міністром Гренландії, з прем'єр-міністеркою Данії Фредеріксен, ну і так висловив таку от солідарність Франції, Європейського Союзу, Гренландії, ну, натякаючи на те, що всі ці амбіції Трампа щодо анексії Гренландії чи купівлі Гренландії, що вони от не знаходять розуміння. Я думаю, що не тільки це, а також те, що напередодні, коли Трамп ніби там щось пропонував щодо Путіна як посередника між Ізраїлем та Іраном, ну і публічно Макрон також виступив категорично проти такої ініціативи Трампа. Ну а другою причиною, про яку згадує Financial Times, це небажання Трампа зустрічатись із Володимиром Зеленським. Ну, якраз тоді був масований обстріл Києва, можливо, він не хотів відповідати на ці питання, можливо, він був попереджений, що буде такий обстріл. Там питання санкцій. Санкції він під час саміту заявив, що поки що не буде запроваджувати проти Російської Федерації, хоча б потім підсумковому, такому заяві Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, він коли відповідав, там брифінг був, відповідав На питання журналістів він сказав, що він сподівається, що найближчим часом таки Сполучені Штати Америки доєднаються до санкцій проти Росії. Так чи інакше, ну, це продемонструвало, що ситуація з підтримкою України з боку Сполучених Штатів Америки, ну, насправді дуже-дуже під великим таким питанням щодо того, чи буде продовжуватися ця підтримка, то те, що вона зменшується, це вже очевидно, чи буде взагалі вона якось продовжуватись, тому будемо спостерігати, що буде на саміті НАТО, який має відбутися 24-25 червня в Нідерландах, в Гаазі. Хоча там також намагаються, ніби вже є інформація, будуть скорочувати саміт, порядок денний, щоб знов не дратувати Трампа. Напередодні я вже розповідав, там ніби Марк Рютте, колишній прем'єр-міністр Нідерландів, зараз генеральний секретар НАТО, хоче навіть червону доріжку вистелити Трампу, щоб якось задобрити, що там якесь буде коротке комюніке, там не буде про те, що Росія агресор. Хоча, ну, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що має бути написано, що Росія є головною загрозою для Альянсу. Ну, побачимо, що з того буде, але в будь-якому випадку ситуація складається для України не зовсім сприятливо, м'яко кажучи. Ну і зовнішня політика за Трампа Сполучених Штатів Америки фактично переорієнтувалася з Європи на Близький Схід. Там зараз от війна, більше зайняті зараз Сполучені Штати Америки і Трамп. Він вліз у всю цю ситуацію з Близьким Сходом, побачимо знову ж, чим для нього все це завершиться. Ну і Азія. Тому фактично, як пишуть іноземні ЗМІ, адміністрації Трампа вважають, що питання війни України в Україні, так, це питання вже є європейською проблемою, а ніби Сполучені Штати Америки, вони от як з наших партнерів, союзників за адміністрації Джо Байдена перейшли ніби в посередники за Трампа. Тепер бачимо, що він взагалі там займає таку от позицію, там вирішуйте якось самі. Ну, було з цього приводу багато різних заяв Трампа, ми це все пам'ятаємо, і звинувачення, зокрема Зеленського, що він також відповідальний за початок цього широкомасштабного вторгнення. Але знову ж хочу наголосити, акцентувати, побачимо, що буде на саміті НАТО. Там, до речі, не передбачені ні зустріч контактної групи з підтримки оборони України, так званий формат «Рамштайн», ні навіть от коаліції, засідання коаліції охочих, хоч ініціатива оця британсько-французька. Не знаю, будемо дивитися, бо Європа має розуміти, що тепер, ну, вона має вирішувати багато проблем, які в свій час вирішували Сполучені Штати Америки не тільки стосовно війни в Україні, але з точки зору і забезпечення безпеки Європі. Ну і війна між Ізраїлем та Іраном, вона фактично Фокус уваги не тільки засобів масової інформації, але й, зокрема, адміністрації Трампа, ну, зосередила саме на цій війні, і Україна вже залишилася осторонь. Вона там вже не в перших, скажімо так, пунктах порядку денного, зокрема, і як і зовнішньої політики США, так і, до речі, і в інших країнах. І це для нас не дуже ситуація прийнятна. Ну і ціни на нафту почали рости, що добре для Росії. Сподіваємося, що так довго продовжуватися не буде. Отже, от про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Субота. Головна подія». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки. Вкотре повторюю, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментарі також прокоментуйте, обміняємось думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!